Добрий день, хлопчики і дівчатка. Чуєте? Так? Які почуття виникає у вас? Так, ви здогадалися, про кого буде йти сьогодні мова? Так, про зиму.
Зранку діти почали ліпити.
Що за звуки чарівні? Звуки зимоньки зими. Це сніжиноньки бриніли, на столи до нас присіли. Кожен з ними грати рад. Зробимо ми снігопад. Що таке снігопад? Так, це коли сніг падає. А як назвати явище, коли падає листя? Так, листопад. А коли падають смішинки? Сміхопад. Діти, нумо дмухати на сніжинку. Ти послухай, ось яка сталася пригода в язика. Вийшов ранком на поріг, а навколо білий сніг. Треба сніг повідкидати. Швидко він узяв лопату. Став язик прудким, мов зайчик. Перепригнув він парканчик. На конячці покатався і на сніжку обернувся. Бачить, гірка снігова, вітер з неї повіва. З гірки з'їхав на санчатах, трішки змерз, вернувся в хату. Гарно тепло у хатині, зараз перепочину, чайник закипає, чашку чаю наливає. Щоб гарячий чай попити, треба його остудити. Ой, яке смачне варення, є й цукерочки у мене, дуже гарно язичкові. Він веселий і здоровий, пісеньку свою чудову заспівати він готовий. Кружляє ніжно білий пух, міняє зайчик свій кожух, лисиця вділа рукавиці, барлозі спить ведмідь кудлатий. Яка це пора? Спробуй відгадати. Так, зима. Промовимо повним реченням. Настала зима. А яка зима?
Зранку діти Ліпити, і фігурки були гарні, часто й вийшов, та не марно снігове містечко місто. Все ліпилося, як тісто, все прекрасно, все чудово, шкода лиш не кольорове. Нічка, треба спадки, всі пішли до хатки, та й містечко ожило, правда, правда, так було. Снігове містечко місто, все ліпилося, як тісто.
Сподобалась вам гра? Тож продовжимо грати яка, які.
Все прекрасно, все чудово, шкода лиш не кольорове. Ожили усі звірята, усміхнулись вовченята, весело ось то було, і від цього все гуло.
Гімнастика зима. Один, два, три, чотири, п'ять. Ми у двір пішли гулять. Бабу снігову ліпили, пташок крихтами годували. З гірки ми потім катилися, а ще в снігу валялися. Всі снігу додому прийшли, з'їли суп і спати лягли. Молодці, дітки!
Все прекрасно, все чудово.